Верхній уловлювач, до речі, зверніть увагу, бачите, також само пластикові накладочки є, які клеймовані. Вся продукція клеймується, повністю вся. Далі йде нижній улавлювач, також саме накладочка клеймується. Накатний ролик. Для чого він потрібен? Бачите, на нижньому улавлювачі є площадочка. Він отак от наїжджає. Тільки не робіть, знаєте, я буває приїжджаю на об'єкт, а ворота ж треба силою, єле-єле, вони аж, аж так раз і виїхали. Такого робити не треба. Ворота повинні тільки дотрагуватися, ролик повинен не тільки дотрагуватися. Йому досить, він дотрагується, йому вже досить. Він вже розгружений. Не треба е, робити так, щоб ворота ж виїжджали наверх. Це зайве. І ще й шкодить воротам. Дві, два гумових таких верхніх підтримуючих ролика. Дуже класних. І ось така скоба для верхніх підтримуючих роликів. Ну і куди ж без задньої заглушечки, гумова заглушечка, нові ворота. Просто чудо і клас. Про подарунок я обіцяв, да? Так я вам от розкажу. Для того, щоб отримати зовсім безкоштовно подарунок, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, поділитися цим відео і перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля.